В Україні вдарить до дев'яти градусів морозу, синоптикиня дала прогноз і назвала дату потепління. У п'ятницю в Україні очікується суха та сонячна погода. Проте холод ще не відступає, тому в деяких регіонах восьмого березня вдарить до дев'яти градусів морозу. Про це повідомила синоптикиня Наталка Діденко. Так, завтра в більшості областей України очікується сонячна та суха погода, тож можна планувати короткочасні прогулянки на вулиці. Проте, вночі очікується мороз від двох до дев'яти градусів, але вдень температура повітря підніметься до чотирьох вісім градусів. Антициклон над країною принесе не лише сонячну та ясну погоду, але й слабкий вітер, але опадів не передбачається. У Києві восьмого березня також буде сонячно. Вночі та вранці температура повітря прогнозується на рівні від одного до трьох градусів, але вдень очікується сонячна погода з температурою шість градусів. Вітру у столиці майже не буде. Шевченківськими днями, дев'ятого та десятого березня, по всій Україні опади малоймовірні, температура повітря вдень у суботу буде від трьох до семи градусів, а в неділю збільшиться до семи-тринадцяти градусів. На сході країни буде прохолодніше два-п'ять градусів.
Друзі, дякую за перегляд. Не забувайте підписуватися на канал і включати дзвіночок, щоб першими дізнаватися точний прогноз погоди. Хорошого вам дня і міцного здоров'я!